І до новин спорту. Чернівецька «Буковина» вдома приймала львівські «Карпати».
Матч одинадцятого туру футбольної першої ліги відбувся напередодні. Жовто-чорні на домашньому стадіоні «Буковина» зіграли з лідером чемпіонату «Карпатами» зі Львова.
Рівна гра, моменти у нас, моменти у них, але вони зробили заміни, які суттєво поміняли другий тайм. У нас нема такої можливості робити такі заміни, такі гравці ми випустили свіжих гравців, які мали зробити десь більше агресію, фланги туди перестроїлись, перебудувалися.
Буковина мінімально поступилася супернику з рахунком нуль один. Єдиний гол у зустрічі провів Євген Підлепенець на шістдесят другій хвилині матчу. Карпати здобули дев'яту перемогу в одинадцяти матчах сезону. Головний тренер зелено-білих наголошує, ця зустріч була найскладнішою грою на виїзді.
Буковина досить непогано виглядала в тих матчах, які ми вивчали. Вони то доказали, не дали нам грати так, як ми хочемо. Ну, але добре, що так знайшли свій момент. Забили, ще могли забити. Ну, більш-менш надійно зіграли в обороні. Після Хуста, де ми провели такий досить ефективний матч, тут я думав, що ми продовжимо. Ну, Буковина нам не дала того зробити.
Попри поразку, тренер Буковини Андрій Мельничук вдячний футболістам за гру.
В першу чергу подякую нашим Збройним силам, подякую, хто нас обороняє, завдяки їм ми граємо в футбол. Вітаю всіх чернівцян з Днем міста. Думаю, що подарки ми будемо робити надалі такою грою, такими емоціями. Я подякував футболістам за самовіддачу, за гру. На жаль, сьогодні немає результату. Я думаю, результат прийде з часом, важкий календар.
Наступним суперником Буковини буде футбольний клуб «Хуст». Матч відбудеться чотирнадцятого жовтня на виїзді. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук та Андрій Маронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.